Вівторок, 7 листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому провели в останню путь героя Олександра Прядку. Чоловік народився та виріс у Луганську, працював шахтарем. Після того, як Росія окупувала його рідне місто, вирушив захищати Україну у зоні АТО. Продовжив боротьбу і після повномасштабного вторгнення. Загинув 30 жовтня цього року у Куп'янську на Харківщині внаслідок мінометного обстрілу. Герою навіки 41. Поховали Олександра Прядку на Алеї Слави.
Віки віків. Амінь. Упокой, спаси наш, спочилого раба Твого з праведними, і осели його в оселях Твоїх, як про це написано, і прости, як милосердний всі гріхи його.
Почалась війна, він в 14-му році пішов воювати одразу. Був справжнім героєм України, воював з 14-го року. Пройшов майже всю війну, трагічно загинув. Порядним, мужнім, захисником своєї країни, гарним чоловіком, гарним батьком та сином. Він мріяв про перемогу. Він того і пішов воювати. Він мріяв про перемогу.
Він приїжджав сюди, приходив на рибалку, по-дружеськи, як той казав,
Нормально, нормально.
по-родицьки. Приїжджав, приходив в гості, провідував. Він же ж пройшов роки, не тільки що це, не перший рік воює. Біда прийшла, забрала, все. Нема вже. Вічна пам'ять. Хай спочиває.
У Хмельницькому відновили подачу тепла у багатоквартирні будинки. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Крім того, з теплом і усі заклади освіти, соціальної та медичної сфери. Нагадаємо, опалювальний сезон у місті стартував ще у жовтні, та через суттєве потепління його призупинили.
У зв'язку з тим, що знову пішло похолодання, власне, цілком природньо, адже вже листопад, вночі подекуди вже було до +3, будинки суттєво остигли, тому, власне, було прийнято рішення відновити опалення у місті Хмельницькому. Ну і, власне, вже наразі воно працює в штатному заданому режимі.
Це насправді дуже добре, що наші тепловики мають технічну і фізичну можливість виконувати такі операції, адже далеко не кожне місто, розпочавши опалювальний сезон, може його потім десь призупинити. Ця процедура насправді досить таки складна. Завдяки фаховості працівників теплокомуненерго, завдяки достатній модернізованій системі такі операції вдаються і вдаються восени, і за потреби, і весною.
Майже 8 тисяч посилок від початку повномасштабної війни доправили до військових з допомогою волонтерської пошти. Працює вона на базі благодійного фонду «Волонтери Поділля». Автомобілі з пакунками відправляють щоп'ятниці у ті місця, де тривають бойові дії і де не працює нова пошта або ж Укрпошта. Послуга безкоштовна, тож за бажанням можна задонатити у скриньку або ж на банківські рахунки благодійного фонду.
Щоп'ятниці відправляємося. Поїздка може зайняти від 3 до 6 днів, тому що в дорозі бувають різні випадки. Попали під обстріл, це була Харківська область. Це було десь рік тому. Це був Куп'янський район. От тоді ми попали під обстріли. Ми вже так від'їхали трошки далі, нас військові відвели. І чекали, прилетить, не прилетить. Хмельничани приносять посилку, перед цим ми її оглядаємо. В посилці не має бути заборонених речей, алкоголю і все тому подібне. І запаковуємо, допаковуємо, наприклад, нашими речами, які також необхідні для військового. Зараз холода, це термобілизна, бафи, шапки теплі. Також павербанки просять останнім часом дуже. Буржуйки просять, теплі спальники, каремати. Ну, самі такі допаковуємо такими речами.
Проєкт «Чарівники» стартував у Хмельницькому. До різдвяних свят усі небайдужі люди готують подарунки дітям полеглих і зниклих безвісти героїв. Минулого року чарівники привітали 175 дітей різного віку. Цьогоріч, за словами керівниці проєкту Олени Ярошенко, їх може бути більше. А чарівником може стати кожен. Планують, що вартість одного подарунку має бути в межах 1500 гривень. Збиратимуть їх до 15 грудня.
До 10 до 15 наші чарівники збирають подарунки. З 15 до 20 ми чекаємо всі подарунки вже в нашому штабі, які ми зараз шукаємо, бо нам теж треба для цього велике приміщення. Нам треба днів 5 на те, щоб розфасувати їх по районам, щоб команди сформувалися і розвезли це теж декілька днів. Тому ми ставимо десь строк до 15 грудня. 175 подарунків в минулому році було вручено. Це чарівники з усього світу. Тобто для дитини от віра в ту казку повинна бути. Як стати чарівником?
Треба знайти у Фейсбуці групу «Чарівники Запорізька область». Там є два поста. Перше відео, в якому я пояснюю покроково, як стати. Другий пост – це списки наших дітей. В списках є коментарі. Вони коли відкриють, вони побачать, наприклад, номер 1 Олександр, там 15 років. Якщо людина хоче стати чарівником цієї дитини, під оцим коментарем вона пише свій коментар. Я його чарівник. В цьому році поставили 1000 до 1500 гривень, щоб приблизно подарунки були однакові.
Вечір пам'яті подільського драматурга Петра Войчишина-Лугівського відбувся у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Митець відомий за збіркою п'єс «Перехрестя століть» та драматургічним романом «Смерч». Він був головою та одним із засновників Хмельницької міської літературної спілки «Поділля» і режисером більше 200 вистав. 1 листопада Петру Войчишину Лугівському мало б виповнитись 85. Ірина Муляр розкаже більше.
Пам'ять подільського драматурга та режисера Петра Войчишина вшанували у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Він був головою та одним із засновників міської літературної спілки «Поділля». Свої твори видавав під псевдонімом Петро Лугівський.
Я прожила з ним як дружина 20 років. Він був дуже доброю людиною, надзвичайною людиною. Він любив людей, він до всіх мав підхід. З будь-ким він міг говорити, будь-кого пожаліти, допомогти.
Він був чудовою людиною, він був таким настирним, таким працьовитим, що наприкінці свого життя він і вірші навіть навчився писати.
Під керівництвом Петра Войчишина-Лугівського світ побачив більше 200 вистав. Авторські п'єси він об'єднав у збірці «Перехрестя століть», а ще видав драматургічний роман «Смерч». Дружина митця говорить, найбільше на його творчість вплинула любов до людей та своїх односельчан.
Найдовше він працював над проблемою села. Біль села в 90-х роках, коли села стали, як би сказати, зникати з лиця землі. І колективізація, і розкуркулення, і репресії, потім війна, і післявоєння. І коли канадські емігранти прочитали його п'єси, то вони сказали, що це шедевр. І якби ці п'єси перекласти на англійську мову, то він би за них мав Нобелівську нагороду.
У 2015 році Петра Войчишина не стало. Цьогоріч, 1 листопада, йому мало б виповнитись 85. Рідні, друзі та колеги досі сумують за митцем.
Його слова над світом грішним, мов музика сьогодні линуть. Він до людей не був байдужим, він музику творив словами. Ви чуєте, як небо тужить? Так тужимо і ми за вами.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Плюс іще одна локація. Активних парків у Хмельницькій громаді побільшало. Наразі місцин, що увійшли до всеукраїнського проєкту, 4. Крайньою стала у сквері імені Тараса Шевченка. Усіх охочих безкоштовно долучитися до фізичної активності запрошують щовівторка, п'ятниці та суботи. Пропонують різні види спорту від бадмінтону та петанку до велопрогулянки і скандинавської ходьби. Триватиме проєкт до грудня включно.
Ці локації створені по всіх обласних центрах, містах, містечках нашої держави. Долучитися до рухової активності усі бажаючі, починаючи від 4, мабуть, до 60+, може будь-хто бажаючий нашої міської територіальної громади. Якщо в нас погодні умови дозволяють, такі як сьогодні, то ми працюємо на свіжому повітрі на території скверу імені Шевченка. А якщо погодні умови змінюються, то ми переходимо в ліцей номер 16 за адресою Грушевського, 72 і працюємо там в спортивному залі. Рухові активності в нас є за вибором учасників, в залежності від того, яка вікова прийде група до нас займатися. Будний день – це з 16 години до 18 години, у вихідний день, субота або неділя, це з 10 години.
Взагалі петанк був не вперше. Я колись в сьомому класі займалась цим всім від школи, то я трошки вже знала, ну я кидала вже його, але це було давно. І от, ну це так, ну іменно тут, в цих активні парки, то я от перший раз. Це було не складно, просто треба розрахувати якось свої сили, щоб кинути до цього маленького шарика. І ну, буває таке, що прилітає, і ти така думаєш, треба легше трошки. Ну, нормально, мені сподобалось.
Нагадаємо, від березня активні парки у Хмельницькій тергромаді діють у Дендропарку, парку імені Михайла Чекмана та імені Івана Франка. Традиційний кубок з кульової стрільби на честь майстра спорту міжнародного класу шепетівчанина Анатолія Оніщука відбувся у Хмельницькому. Організували його на базі тиру, що розташований у ліцеї номер 10. Участь у турнірі взяли близько 30 команд. Учасники – учні шкіл, старших класів та студенти закладів профтехосвіти. Цьогоріч змагання особливі, адже вони співпали із 100-ю річницею з дня заснування кульової стрільби у Хмельницькому.
Мета наших змагань – це популяризація кульової стрільби в місті, в області і в першу чергу привчання правильних навичок дітей під час поводження зі зброєю. Етап буде один, стрільба буде з 5 метрів, буде дві мішені, одна пробна, одна залікова, три пробних постріли і далі ми будемо стріляти 5 залікових пострілів. Будуть індивідуальні місця, Командні і окремо хлопці і дівчата будуть змагатися.
Обласна федерація стрільби Хмельницької області проводить сьогодні на базі ліцею номер 10 стрілецького тиру змагання, приурочені сотій річниці з кульової стрільби Хмельницької області і учасника Олімпійських ігор Анатолія Онищука. 30 закладів освіти не менше беруть участь в цих змаганнях. Відповідно, практично всі заклади загальної середньої освіти і професійно-професійно-технічної освіти Хмельницької міської територіальної громади беруть участь в цих змаганнях. Приїхали команди з Шепетівської громади і з Кам'янець-Подільської.
А більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!